Чемпіонат України – це зазвичай масова подія, так, з'їжджаються всі області, адже це відбір на чемпіонат Європи, який відбудеться через рік. Так? От, але щоб сюди потрапити, звичайно, ми проходимо відбір на чемпіонаті області.
Організатором змагань є Федерація Шотокан Карате до України СКІФ, яка є основним представником Шотокан Карате до СКІФ Міжнародної федерації в Україні.
Конкуренція тут зашкалює, більшої конкуренції, ніж на чемпіонаті України, в принципі, очікувати ніде ми не можемо. Тому ми завжди твердо готуємося до таких змагань. Так?
Дуже-дуже багато років тренувань, праця.
В змаганнях беруть участь більше ніж триста спортсменів з одинадцяти регіонів.
На чемпіонаті України ми зазвичай бачимо всіх своїх друзів, яких ми не часто бачимо на змаганнях.
Змагання представлені індивідуальні та командні категорії ката та куміте.
Ці змагання були доволі конкурентними змаганнями. Було багато хороших учасників, які дали достойну конкуренцію нашому клубу.
Так, клуб «Karate GEPARD» є одним з розвинутих клубів Львівської області. Серед кваліфікованих спортсменів цього клубу на сьогоднішній день можна е, е, окремо виділити Музику Володимира та Петрука Віталія.
Це підтримка від батьків і від тренера. Без того нікуди. Якби.
Я хочу привітати всіх спортсменів, які відвідали ці змагання. Змагання дуже класно проходили.